Бабуся, ну чого ти? Я і так Настю залякав, яка ти в мене з сурових правил. Нічого я не розумію, у мене теж бабуся така. Я їй, до... я їй досі боюся розказати, що подала на розлучення з Сергієм. Вона мене е, завжди вчила, що сім'я то цінність, і шлюб треба брати такий, щоб на все життя.
Угу. І правильно вчила.
І тобі ми не наважувалися розказати, що зустрічаємося, бо ти б точно не схвалила такі стосунки.
Ну, це через тебе Настя розлучається з чоловіком?
Ну що ви, ні.
М. А, Настя, а ви вареники ліпити вмієте? То, може, наліпимо на вечерю?
З радістю, я дуже люблю готувати.